Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. Сьогодні ми розглянемо підбірку новинок китайських дорам, які виходять у ефір. Ці дорами цікаві по своєму сюжету, тому надіюсь, вони привернуть і вашу увагу. Отож давайте швидше приступимо до розгляду цих дорамних новинок. Перша дорама називається «Сторона А, що живе поруч». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Се Бінь-Бінь, який знімався ще у таких дорамах, як «Принц тенісу», «Особливий красень». Також в дорамі знімалася Ван Цзисуань, яка відома ще за такими дорамами, як «Сяяти, як ти», «Вона і її ідеальний чоловік». Есюань працює графічним дизайнером. Вона дуже відповідальна та працьовита. З дитинства вона мріяла жити та працювати у Шанхаї. І ось її мрія збувається. Есюань влаштовується на невелику, але креативну рекламну компанію. Вона з ентузіазмом приступає до своєї роботи як стажист-практикант. Тільки один хлопець все псує. Дівчина постійно з ним стикається і влипає в неприємності. До того ж він виявляється її сусідом по дому, а заодно і орендодавцем. Але це ще не все. Лі Нанге – директор компанії, з якою співпрацює рекламне агентство Есюань, і вони тепер часто стикатимуться на роботі, хоч і дуже дратують одне одного. Та як далі буде розвиватися ця історія, ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами.
I love the way I fall asleep to the rhythm of your heartbeat. Sometimes it's so hard to believe the way you.
Наступна дорама називається «Моя сторічна кохана». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Лю Хайкуань, який знімався ще у таких дорамах, як «Подорожі Чанге», «Містер Чесність». Також в дорамі знімалася Естель Чень, яка відома ще за такими дорамами, як «Танець Фенікса», «Закохані із казкової країни».
If I could have one wish
Ця дорама розповідає історію про красиву, але незвичайну дівчину Дзінь Сяо Юй, яка працює в морзі. Вона страждала на невиліковну дивну хворобу. Якось під час автокатастрофи, в яку потрапляє дівчина, її рятує якийсь незнайомець Дзянь Байдзюй, який сам гине на місці події. За його сміливе і добре серце доля дарує йому друге життя. Хлопець оживає у морзі. У цей момент долі молодих людей пересікаються, і своєю любов'ю, що прокинулася в них, їм вдається вилікувати один одного. Та як далі розвиватиметься ця історія, ви дізнаєтеся вже під час перегляду цієї дорами.
Остання дорама називається «Якби голос мав пам'ять». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Вей Джаньмін, який знімався ще у таких дорамах, як «Незабутнє кохання», «12 легенд». Також в дорамі знімалася Пан Мей Е, яка відома ще за такими дорамами, як «Сумуючи за драконом», «Любов назавжди».
I know it's hard to remember the people we used to be.
Оптимістична та енергійна Ю Люсі народилася з унікальним голосом. Дівчина вперто намагається стати актрисою озвучення. Випадково вона виявляє, що її бос Лі Нань не хто інший, як Май Так, голосовий актор, якого вона обожнювала багато років. Лі Нань стає наставником Ю Люсі, і вони працюють над дослідженням світу звуку. Поступово вони краще пізнають один одного і переймаються одне до одного романтичними почуттями. Але незабаром з'ясовується, що у батька Ю Люсі діагностували хворобу Альцгеймера. Дівчина вирішує використати свій голос, щоб пробудити його спогади. Та як буде далі розвиватися ця історія, ви дізнаєтеся під час перегляду дорами.